І да, я знайшов ще механізми. І вони тут не одні, вони зайняті з павуками. О, паучата, давайте, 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 я в вас вірю. Всім привіт, з вами Юра, і ми продовжуємо проходження Don't Starve Together за Вортокса. І всім приємного перегляду. Що в мене в планах на цю зиму? Ой, на цю зиму, на цю серію, скоро зима через 3 дня. І я думаю, що мені не помішало б пробігтися, повідкривати до кінця карту. Я хочу знайти все-таки моржів і зробити собі тростинку першу зиму, і плюс зробити собі, ну, вибити собі тимошентер. Тому я, скоріш за все, що буду відкривати територію до кінця і плюс підстрою базу, підфармлю трохи дерева, доставлю сундучки, скільки мені треба. Зроблю кілька бумерангів, хочу наробити ще олівців, попідписувати це все гарно. Так, да. Ну що ж, погнали. А, почався зіркопад, почався зіркопад. Попаде чи не попаде? Ні, він пішов далі. А, ні. Так, я в дорогу хочу зробити собі бумеранг. І я бачу, у мене з'явився якийсь новий крафт. Це, скоріш за все, зараз проходить івент. Зараз подивимося, що він нам дасть. Так, 8 досочок є. Ой, 8, 8 дерева, 4 доски. 2 доски. Так, бляха, ну як ви мене замучили вже, кошмари. Я вже просто таки мрію про Тимошентер. Тому що, ну, з кошмарами вже надоїло битись. А я тим часом подивлюсь, що це за крафт. Десь його так поставити, щоб він мені не мішав. Десь зверху. Може, потім зламаю. Це так. Опа. Я поняв. Потім подивлюсь, що він робить. Так, а в мене поки що зготував 2 порції тюфтельок, дождався ранку і біжу. Біжу, я подивився карту, поки готував тюфтелі. Варіант бігти мені тільки доверху, тут знизу я все вже повідкривав. Тут велике болото. І думаю, ось тут десь зверху пробігтись.
Так, цей біом відкрив повністю. Тут в нас високі птахи і дуже багато льодників і золота. Сюди по-любому будемо повертатися, хоча б для того, щоб підфармити золото і лід. Я думаю, що якщо я сюди заскочу з скайлом і поставлю десь недалеко холодильник, ну, я думаю, що я забезпечу себе на кілька сезонів льодом. Треба буде так і зробити. Так, знайшов ще одного невдаху. <clears throat> Він мені оставив доски і сокиру. І, блін, в мене є молоток. Є молоток. Так, і бути, тебе похоронимо. Стоп, знов кошмар. А я забувся, що в мене нема броні, вже так сміливо почав ламати кокон. Так, це вже моя помилка. Мені треба скрафтити дві вірьовки і броньку. Опа, добре, що він загрився на мого Честера. Я його можу <clears throat> майже без урона вбити. Павутинка сюди. Так, і плюс 10 душ. <clears throat> Тепер можу бігти далі. О, знайшов мандрагору. <clears throat> Тепер вона буде бігати за мною до ранку, я так розумію. Так, оббігаємо. А ось тут і ліс з павучками. Я бачу їх тут дуже багато. Ага, ні, <laughs> невеличкий біом.
Знайшов банку, тут чуть-чуть достати, звісно, ну. Треба запам'ятати це місце. Ага, на карті не відмічається. Так, тут послання. Це послання може показати нам, де знаходиться місячний острів або острів з бабкою. І да, я знайшов ще механізми. І вони тут не одні, вони зайняті з павуками. О, паучата, давайте, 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 я в вас вірю. Їх тут просто нереальне число. Гляньте, скільки їх, що вони витворяють. Мінус. Так, добре, що вони шестеренки не їдять. Бо попав би я в опалу. Так, добре, що я вили з собою взяв. О, ні, я замерзаю. Тільки не це. Підпалюємо. Вони вбили. Я її заберу. Є, я її забрав. Так, я щось не розумію. Де це? Беремо коп'є, починаємо їх бити. Є. Так, поки ніч, скористаюсь моментом, трошки звільню свій інвентар. З'їм те, що не потрібно. Так, залози. Ну, залози будуть вкидатись. Доски можна скинути. Кості. Шишки. Павутина. Це взагалі викинути. Так, я знову замерзаю, мені треба, скоріш за все, на базу йти. Так. Акуратненько це все діло. Підпалюємо. Щоб мені було тепліше, забираю мандрагору. Це вже... А, це друга мандрагора. Я забув. Так, до свиней я теж дуже близько підійти не можу, тому що вони на мене агряться. Так, у мене 18 душ, трошки відбіжу, поки немає перегруза душ. Похиляюсь. Так, кінь за мною теж біжить. Коняшка, а я тобі що вже зробив? Блін, вони всі на Честера загрились. Тікаємо, Честер поки що.
Так, поки Честер їх відволікає, я їх повбиваю всіх. Да, <laughs> не єдиного удару, без шансів. І в мене вже 18 душ. Бажано було б їх використати, коли набирається більше 20 душ. Стається перегруз душ і 10 з них випадає. Так що я зразу лічусь і від'їдаюсь. А квіточками трішки підніму собі розсудок. Тут є ще один механізм, він зараз, не знаю, бачить. Так, він мене бачить. Ну ладно. Що, перше, спочатку, значить, буду вбивати його. Блін, зараз знов павуки. Жаль, що вони не агряться на коня. Ай! Хотів красиво помансувати, получив зразу в диню. Ні, ну от з кониками з чим, а з ними мене ніяк не виходить таймінги вгадати. Все. Покойся з миром. Вкрав покриття з-під носу пауків, не все. Так що я буду повертатись по нього. Зараз, мабуть, ще й цей прийдеться зламати кокон. Зараз помаленьку їх виманю. Так, факел, факел, факел. Є факел, підпалюю дерево, щоб не замерзати. Ну, це треба бігти просто на базу, брати термальний камінь. Лежати. Так, і бажано було б справитись з цим до вечора. Здається, це я зробив помилку. Да, і буду втікати звідси, не хочу я далі тут битись. Тут залишилось два кусочки покриття. Я за ним ще повернусь. Блін, скільки тут павуків. Все, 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 павуки. <clears throat> Я тепехаю звідси, і я не хочу поки що сюди повертати, поки що там битись, я замерзаю постійно, дуже багато часу йде. Так, і я роблю ТП прямо на базу. Бульк. Є. Шикарно. І зразу треба відігрітись і зробити термальний камінь.
І плюс один олівчик. Вау! Плюс два олівчика. Роблю собі термальний камінь. Так, спочатку робимо кірку, а потім і сам камінь. Два. Є, термальний камінь зробили. Ставимо його грітись. Блін, я оце думаю, що можливо мені треба зробити їх зразу два на заміну. Щось я не подумав. Є два камня. Так, далі вдіваю шапку. Хоч трішки, але вона мене буде гріти. Ага, можна зразу застелити те, що я приніс. Це шахматну підлогу. Ага, тут, в принципі, вже в мене все застелено, треба десь придумувати, розкопувати ще. Гаразд, хай поки що полежить в ящику. Рука. Геть звідси. Я тебе не звав. А сам поки що порозкидаю все те, що в мене тут назбиралось. Хочеться ще також зробити два олівці. Так, що треба? Гілочки вугілля. Да, і тепер можна було б зробити ще навіть пару скринь. І підписати їх зразу. Замальовую камінь і павутину. Чую гончі, вони вже за мною йдуть, як не дивно. Так, зима, зима, 14. Все, почалась зима. Ось і початок зими. Блін, блін, блін. Так, я все розкинув, здається, так. Можу взяти собі. Я б хотів би заготовити дерево, якого в мене зовсім не залишилось. Так, в мене трошки є збоку дерева, да, в мене є дерево збоку. Так що, мабуть, роблю я золотих пару сокир і йду заготовляти дерево. Плюс чекаю гонщик. Далеко від бази відходити не хочу. Так, блін, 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 блін. Це ж в мене навіть тут льодники на місці. Все. Ну, я думаю, в мене все на місці є. Так що першим ділом це я добуду льоду, друге діло це я здобуду, ну, нафармлю, стратегічно нафармлю дерева. Хоча б один сундучок. Ну і зустріну гончих.
Так, гонча прибігла перша. Гонча номер 1. Даємо їй в зуба. Даємо ще два рази в зуба, і вона склалась. Ти наступний. 3. Давай, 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 давай. Я хочу більше. 4. Все. Так. Наступ гончих захлебнувся. <laughs> На четвертій гончій. Так, день 22, 4 гончих. І да, я можу готувати тюфтелечки свої улюблені. Так, добув кілька льодників на тюфтельки, щоб готувати лід і м'ясо монстра. Буду готувати тюфтельки. Далі в мене в планах дочекатись, поки підросте ліс. Ось ці другі до третього, вирубати мрамор і заготувати хоча б ще один ящик дерева собі. З деревом тугувато. Зимою я бачу, що мені буде його потрібно багато. Так що я потрачу кілька днів, залишусь на базі. Добуду дерево, добуду, де зможу знайти лід. І далі буду виходити, іти далі шукати хатки моржів. Тому що те, що я тут пробігся цієї серії, ми знайшли кам'яний біом, де багато-багато льодників і золота, плюс високі птахи. Далі цей біом ми і так бачили, пробігали ліс, дуже багато павуків, плюс механізми. Теж непогано набрали шестеренок, можна буде їх потім використати на сніжкомьотні машини, тим більше, що вже зима почалась, скоро буде потрібно готуватись до літа. І далі буду бігти відкривати всю карту, ну, шукати моржів. Так що кілька днів на базі, підзаготувати те, що мені потрібно, а далі в подорож. Ну, а в мене поки що на цю серію все. Всім до побачення і до зустрічі в наступній серії.